Старт.
Компанія Apple заплатила тринадцять мільйонів доларів в Російській Федерації. Там насправді антимонопольний там якийсь федеральна служба whatever комітет ще в дві тисячі двадцять третьому році оштрафував компанію Apple на якісь там один точка два мільярда рублів, що в перекладі приблизно тринадцять мільйонів доларів за те, що компанія Apple не дозволяє російським розробникам використовувати інші платіжні системи, ніж Apple Pay. І при цьому компанія Apple майже якби вийшла з Російської Федерації, заборонила Apple Pay, тому що санкції, але при цьому не заборонила Apple Store. І тут така дивна штука. З однієї сторони, Росія дозволяє сірий імпорт, це значить, що можна завозити телефони Apple нелегально. Компанія Apple не забороняє Apple Store, і при цьому вона ще й платить штрафи, які Російська Федерація от-от накидує на компанію Apple.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Ага, я сам офігів, чесно. Тому дії компанії Apple наразі трошечки незрозумілі. Могли як Google подати на банкрутство і все, але от як бачите, тринадцять мільйонів відкашелілі.
Суб'єктивні новини. Суб'єктивні новини.
Звільнення продовжується. Цей рік відзнаменував тим, що великі компанії звільняють велику кількість людей. Не обійшло це і компанію Google, яка, мені здається, в цьому місяці вже вчетверте обіцяє, що вона звільняє когось. Зараз звільнення коснуться компанії X-Labs. Компанія X-Labs – це компанія, яка випускає інноваційні продукти Google. Зазвичай вони не є так, щоб дуже успішні, до прикладу Google Glass, але при цьому от ця компанія існувала і прожигала мільярди доларів в квартал для того, щоб займатися от такими от своїми іграшками.
Я роблю роботу, роблю. Ну, але так во, як можна робити, то я роблю, а як можна не робити, то, то я й не роблю.
Але що цікаво, це незвичайне звільнення. В принципі, модель праці для X-Labs трошечки змінюється. Сундай Пічай сказав: ну їдіть вашу мать, ідіть шукайте гроші де-інде. Да, тепер проекти X-Labs можуть бути фінансовані іншими компаніями, аніж компанія Alphabet. Це в них не вперше така штука, але зараз от вона прям публічно рекламується саме Сундаєм. До прикладу, компанія Waymo, яка підняла мільярди доларів від інших компаній, які не є там частиною компанії Google. При цьому Waymo являється частиною Alphabet. Тому да, X-Lab, шукайте гроші де-інде. Щось ми давно не чули про компанію Meta. Завжди ми, коли чуємо про компанію Meta, це вони щось або знов напартачили, або знов якісь проблеми з законом. Але зараз компанія Meta вривається от в цей корабель тих компаній, які шукають Artificial Generic Intelligence. Як сказав Chief Scientist компанії Meta Ян Лікун на от тому всьому же Давосі, він сказав, що дивіться, от кішка може розрахувати траєкторію, коли з однієї мебелі на іншу пригає, а от роботи не можуть розрахувати. Да, Boston Dynamics показали там щось, але це Це ж такі вже запрограмовані якісь шляхи, по яким, ну, там все вже розраховано. Зараз роботи не дуже можуть це зробити. І Ян Лекун сказав, що мені здається, що ми чогось іншого не бачимо. Нам не обов'язково робити штучний інтелект такий от, от, щоб він все знав, він має бути просто розумним. І от компанія Meta також вживається, хочуть створити свій A G I. Марк Цукерберг нещодавно сказав, що вони купують там тисячі і тисячі G P U, на яких вони будуть тренувати свої математичні моделі, і всі зараз, і компанія Microsoft, і компанія Google, і компанія OpenAI, і от тепер Meta хочуть знайти A G I. Тепер A G I – це основний напрямок компанії Meta, і вони будуть туди вкладати велику кількість грошей. Тому що якщо в минулих декілька роках це було в Metaverse, зараз це A G I. Ну і тут зрозуміло, тот, хто перший відкриє, якщо перший а, відкриє A G I, то той буде володіти світом, тому що можна буде робити велику кількість сильних штучних інтелектів і щоб вони робили те, що треба. В принципі, вони зможуть заміняти людей. Докуди це докатиться, невідомо, а A G I їм поки і вроді і не пахне. Тут знайшли таку штуку, яку назвали Mother of all Breaches. Величезний датасет вкраденої інформації. Там є аж двадцять шість мільярдів записів. Але насправді це не так страшно, як воно чується. Ну, там просто взяли, купили велику кількість баз, які а, були вкрадені з великої кількості сервісів, і все об'єднали в одну кучу. Там не факт, що є якась приватна інформація, не факт, що є якісь ваші паролі, але просто пам'ятайте, що паролі іноді треба міняти. І той один пароль, який ви користуєте для всіх сервісів, ну, трохи давайте, ну, хоч якоїсь там, знаєте, унікальності, креативності, бо ви креативність проявляєте в Твіттері, а краще проявляйте креативність, коли створюєте паролі для вебсайтів, якими користуєтесь. Так от, хоч і двадцять шість мільярдів виглядає як дуже-дуже страшно, але насправді таким не є, бо всі ці витіки вже давним-давно були в Даркнеті і продавалися, якщо комусь треба було, воно вже у всіх є. Це просто зараз можна все купити в одному місці. Але при цьому була зламана компанія Trello, да. Давно не чули про Trello, а? Дані п'ятнадцять мільйонів користувачів були вкрадені. Але при цьому, знову ж таки, всі, як завжди кажуть, ніякої інформації не вкрали. Вкрали там імейли, вкрали там логіни, вкрали там first name, last name, але нічого іншого не вкрали. Кажуть, не переживайте. Тож, що переживати? І так багато речей, за які можна переживати. Хтось вкрав ваші дані. Буває.
Суб'єктивні новини.
На цьому відео немає рекламної інтеграції, тому ви можете нам допомогти, поставивши лайк до цього відео. Це допоможе нам показати його більшій кількості людей. Це дуже важливо. Вам не складно, мені приємно. Дякую.
Ну, якщо ми вже заговорили про хаки, то знов зламали компанію Microsoft. Російська команда хакерів, які називають Cozy Bear, взяли і використали password spreading. Знаєте, що таке password spreading? Це, коротше, тип атаки, коли у вас є якийсь пароль, який дуже популярний для використання, і цей пароль використовують за різними логінами. Да, вони тепер підпирають не пароль для логіна, а логін для пароля. А-а, ніхто не очікував, що буде такий поворот. Ну і коротше, сама компанія Microsoft каже про те, що взламали якісь там старі тестові акаунти і з допомогою їх змогли отримати листи деяких топ-менеджерів і декілька презентацій, коротше, вкрали. Бідні хакери, які вкрали PowerPoint-презентацію. Мені їх навіть трошечки жалко. Але при цьому, що цікаво, взламали всю ту радість аж в листопаді дві тисячі двадцять третього року і знайшли тільки зараз. Що, якби, знаєте, такий намек, що от такі от атаки не так легко відловити. І Microsoft зараз каже, що, знову ж таки, нікого не заділо, ніяких секретів, нічого не відбулося, але от зараз працюють з працівниками, мейлбокси яких були затронуті. Ви, можливо, зараз зацікавитесь, а що це тільки взломів зараз відбувається? А от в Сполучених Штатах Америки прийняли новий закон, який зобов'язує компанії публічно казати, що їх десь там хрякнули і взламали, впродовж чотирьох днів від того моменту, коли вони знайдуть, що от їх зламали. Звичайно, там для деяких випадків можна собі попросити виключення, і виключення має бути видано державою, але при цьому от в них є чотири дні. Тому я думаю, що новини про те, що когось зламали, десь крякнули mailbox, десь хтось потеряв пароль і так далі, зараз будуть відбуватись частіше. Тому готуймося. Ні одних новин про Twitter. Тут MrBeast вирішив зробити експеримент. Він взяв одне із своїх старих відео і загрузив на X. При цьому він написав твіт: хочу подивитись, скільки ж грошей я можу заробити на старому відео, і зі всіма вами поділюся. Багато хто користувався Твіттером, знає, що було. Коротше, всі бачили це дурацьке відео. Мені здається, якщо просто не відкривати Твіттер, Ілон Маск постучиться до тебе до дверей і скаже: подивись на це відео. Це відео промоутив і сам Ілон Маск. Це відео промоутили і всі от боти Ілона Маска. Ці відео промоутили навіть офіційний аккаунт компанії X. Воно в мене в стрічці новин виникало, я не знаю, напевно, раз п'ять, а то і сім. Коротше, всі промоутили відео містера Біста. І от через декілька днів MrBeast сказав, що дивіться, я заробив близько двохсот п'ятдесяти тисяч доларів на платформі X. При цьому Джиммі згадував, що в Ютубі він заробив за це саме відео близько ста п'ятдесяти тисяч доларів. Але при цьому на X це відео отримало аж сто п'ятдесят шість мільйонів переглядів. Але ми всі знаємо, що перегляди в Твіттері – це якась херня від лукавого, і воно нічого не значить. І при цьому також було відомо, що багато тих, хто закуповує рекламу на Твіттері, спеціально закуповували рекламу На цьому відео від містера Біста, бо воно, якби, ну, для Твіттера, вважайте, легендарне. І, звичайно, зараз Ілон Маск почне всім розказувати. Дивіться, Джиммі Доналдс, це справжнє ім'я містера Біста, він заробив на сто тисяч більше доларів, ніж він би заробив на Ютубі. Хоча це все artificial, і якщо зайти на твіт, де Джиммі розказує, що він заробив двісті п'ятдесят тисяч доларів, велика кількість креаторів каже, а ми що то в этот раз вообще ніхера не заробили, і виглядає так, що, ну дійсно, всі revenue стріми пішли саме до містера Біста. І тут зрозуміло, Ілону Маску дуже і дуже потрібні креатори рівня MrBeast для того, щоб вони робили унікальний контент для платформи X, тому що це приведе більше користувачів на платформу і вдихне в неї життя. Але виглядає, як завжди, Ілон Маск якийсь величезний аферіст, просто взяв, використав всі ресурси для того, щоб це відео було от вообще з кожного чайника. Просто згадайте, в Твіттері близько трьохсот мільйонів активних користувачів. Я думаю, зараз ці дані близько вже до двохсот мільйонів користувачів і сто п'ятдесят мільйонів переглядів. Так, типу, що кожен бачив це відео, бляха, але мені здається, кожен бачив це відео, але ну, в будь-якому випадку. От знаєте тепер, MrBeast заробив двісті п'ятдесят косарей на те, що залив своє старе відео на платформу X. Пам'ятаєте, батьки в минулому переживали про те, що інстаграм-моделі дають дітям якісь нереальні стандарти красоти. Так а от це вже минулий час. Зараз батьки переживають, що віртуальні ей ай-інфлюєнсери також занадто красиві. І діти зараз певні, що саме так має виглядати або дівчина, або чоловік, або ну там з ким вони себе асоціюють, і всі вони мають бути неймовірно гарні. Зараз є така організація, яка називається Parents Together, і вони пишуть у всі соціальні мережі, і в Інстаграм, і в Твіттер, і в той самий Тікток, для того, щоб відмічали, що це не справжній інфлюєнсер, а інфлюєнсер, який був згенерований за допомогою штучного інтелекту, бо ну таким гарним неможливо бути. Тому так, світ змінюється. І якщо в минулих роках як має виглядати звичайна студентка, а їй диктувала якась інфлюєнсерша, яка по дванадцять годин на день займається своєю зовнішністю, тілом і так далі, то зараз це буде робити дядька з підвала, в якого є декілька відеокарт, на якому він може крутити інфлюєнсерів за п'ять хвилин. Світ, ти прекрасний.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо вам про новини, які відбуваються в мирних частинах цього світу, не можна забувати, що і далі продовжується великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України.
Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи російським загарбникам значних втрат.
Тому віримо в зе ес у, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, отут у нас баночка. Ми співпрацюємо з сімдесят восьмим полком Герц і зараз збираємо на дрон Matrice тридцять Т. Нам потрібно двісті п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб наші хлопці краще бачили, де ходять любителі сургута. Допоможи нам допомогти нашим захисникам захистити нас. Дякую.
І знов Ілон Маск. От він нещодавно сказав, що до дві тисячі сорокового року він очікує, що буде створено один мільярд гуманоїдних роботів. Да, я пам'ятаєте, от в Теслі є Tesla-бот, ми ще розказували про ботів, які будуть працювати на складах Amazon і так далі. І виглядає, що ну всі бачать в цьому дуже і дуже перспективний бізнес. І, скоріш за все, нас буде забирати роботу не тільки штучний інтелект за допомогою чат джі пі ті, а й ці кляті роботи, які будуть таскати важкі речі, таскати за вами сумки і вообще робити кучу речей. От, до речі, от нещодавно відео Tesla-бот міг перекладати яйця і хотіли показати, дивіться, він може навіть працювати з такими крихкими предметами. Що далі будуть робити, незрозуміло. Я от бачив роботів, які готують каву. Я бачив роботів, які розносять суші. Я бачив роботів, які там десь якісь медицинські аналізи возять. Що далі буде, що будуть гуманоїдні роботи робити, ну, мені здається, тільки одному Ілону Маску відомо, але виглядає так, що бачити будемо це все, все частіше. І от до дві тисячі сорокового року буде аж один мільярд. Якщо там населення, до прикладу, виросте до дев'яти мільярдів, то велика частина нашого населення нашої чудової планети будуть всякі гуманоїдні роботи. Так що пора звикати. В нас є пару років для того, щоб не лякатися роботів на вулиці. А пам'ятаєте, коли ви хотіли подивитись ці сайти, ви включали Incognito Mode на своєму браузері. Так от, скоро опис Incognito Mode буде змінений, тому що Google, компанія, йоп твою мать, признала, що Incognito Mode робить майже нічого. Да, Google і далі за вами слідкує, сайти і далі за вами слідкують, і хтось в компанії Google знає, знає, куди ти ходив перед сном, тому що вони слідкують за тобою навіть в Incognito Mode. І знову ж таки, тепер ми точно знаємо, що Incognito Mode не робить нічого. І єдине, напевно, дуже важливо, від чого він може захистити, так це те, що ваші рідні, які користуються тим самим комп'ютером, не побачать в браузері History, де ви ходили. Ага, ага. Але Google точно знає. Google точно знає, де ти був минулого вечора. Ну і закінчимо ми хорошою новиною. Компанія C D Projekt сказала, що вот-вот стартане розробка Polaris. Polaris – це продовження саги Вітчера. Незрозуміло, чи це буде все про того ж самого Відьмака, чи це буде про Цирі, чи про якогось іншого героя. Але, от пам'ятаєте, ми так давним-давно проходили ще третього Відьмака, а потім переключились на Cyberpunk, а в дві тисячі двадцять четвертому році стартане розробка Polaris. І C D Projekt очікує, що над розробкою Polaris буде працювати близько чотирьохсот людей. Не знаю, як ви, але я завжди очікую ігри від C D Projekt, від наших, так сказати, польської гордості. Ми хоч не поляки, але ну, я відверто якось їх вважаю дуже-дуже близькою компанією. Я не знаю, Відьмак — це якийсь прям народний продукт, мать його. Ну, там Netflix, звісно, набідокурив, але ігри про Відьмака — це прям чудові ігри. Тому я очікую, і ви поочікуйте. Не знаю, коли випустять, але те, що вони стартанули розробку, це супер приємна новина.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту і далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, коментар, дзвіночок. Може, ставайте нашим патроном, бо це от все. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.